Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Президент США Дональд Трамп впевнений, що угода про припинення вогню в Україні буде досягнута вже найближчим часом. Європейські союзники пропонують Трампу вести американські війська до України. Тим часом російський диктатор Володимир Путін розчарований станом економіки РФ. Отже, що відомо про свіжі заяви Дональда Трампа про припинення вогню в Україні і яким чином новообраний президент США планує тиснути на Владімира Путіна. Президент США Дональд Трамп на Всесвітньому економічному форумі у Давосі під час свого виступу вперше розповів про стратегію того, як він планує примушувати Владімира Путіна до миру. Отже, Дональд Трамп планує знизити світові ціни на нафту, переконати ухвалити це рішення Саудівську Аравію і держави-члени ОПЕК, аби вони сприяли зниженню світових цін на нафту, і це серйозно вдарить по ключових джерелах доходів Росії. Як відомо, продаж нафти є одним із ключових джерел доходів економіки Кремля. Раніше західні держави пробували обмежити ці доходи, вони ввели так звану граничну ціну на продаж нафти, але це не спрацювало, тому що Росія почала продавати свою нафту приховано через так званий тіньовий флот по цінам, які вони самі бажали і про які вони змогли домовитися з Індією та іншими державами, з Китаєм та іншими державами, які купляють, зокрема, російську нафту. Але тепер Дональд Трамп хоче досить потужно так натиснути на Росію і примусити сприяти глобальному зниженню цін на нафту. І тут же Володимир Путін не буде мати іншого вибору, окрім як, в принципі, йти на якісь домовленості з Трампом, бо він не зможе вплинути на це, і навіть його найближчі союзники, які купляють нафту, не будуть цього робити по попереднім цінам, бо всі купляють нафту по тим цінам, які є актуальними на ринку. Такий план Дональд Трамп озвучив і звинуватив адміністрацію Байдена в тому, що вони цього раніше не зробили. За його словами, війна в Україні досі триває, тому що глобальні ціни на нафту є досить високими. Мова йде про те, що Росія продовжує отримувати доходи, за які фінансує агресивну війну проти України. І такий потужний удар по російській економіці зараз планує здійснити Дональд Трамп. Крім цього, він поклав часткову відповідальність на війну проти України і на Саудівську Аравію, яка не сприяє зниженню світових цін на нафту, а це сприяє збільшенню доходів для Росії. Крім цього, Дональд Трамп планує ввести додаткові санкції, тарифи та, зокрема, інші такі економічні покарання на російську економіку, якщо Володимир Путін не піде на укладання мирної угоди. В перший раз в історії, в принципі, Дональд Трамп так серйозно пригрозив Володимиру Путіну і написав, що готовий зробити йому послугу і забезпечити угоду про припинення вогню. Якщо він на це не піде, будуть накладені ще більш потужні санкції. І тут Трамп дійсно тисне на таку болючу точку Володимира Путіна, на російську економіку, бо сам Путін зараз дуже розчарований станом російської економіки, там є великі проблеми, і саме на цю точку далі натискає обраний президент США Дональд Трамп. Крім цього, Трамп готує особисті телефонні перемовини з Володимиром Путіном та особисту зустріч, на якій буде вирішуватись питання припинення вогню в Україні. Трамп заявив, що вже у найближчі дні зателефонує Володимиру Путіну та очікуються офіційні перемовини між Трампом та Володимиром Путіним. Крім цього, цікаво, що Трамп поклав відповідальність на продовження війни в Україні саме на Росію. Він заявив, що Україна готова до миру, але Росія невідомо, чи готова до цього. І вперше Дональд Трамп також про це заявив. Тому, незважаючи на ту всю передвиборчу риторику, яка була в команди Дональда Трампа, все ж таки обраний президент США розуміє стан справ у війні в Україні, хто є агресором і хто дійсно винний за найбільшу війну в Європі з часів Другої світової. І так виглядає, що Трамп обрав стратегію сили, стратегію тиску на Володимира Путіна і примусу його до миру, аби він погодився на припинення вогню на вигідних для України умовах, або принаймні на прийнятних для України умовах. І цю риторику Трампа вже привітали. І лідери Європейського Союзу, і генеральний секретар НАТО всі підтримують продовження тиску на російського диктатора Володимира Путіна для примусу його до миру. Крім цього, Дональд Трамп не виключив того, що США можуть і надалі постачати військову допомогу до України. Він сказав, що це питання зараз активно розглядається в його адміністрації, а от генеральний секретар НАТО Марк Рютте розповів про інший план, який вже підготували європейські союзники. Вони розуміють, що команда Трампа не захоче фінансувати допомогу для України за кошти американських платників податків, бо це суперечило б їхній передвиборчій риториці. Натомість європейські країни пропонують інше рішення. Вони самі пропонують профінансувати ці поставки зброї зі Сполучених Штатів до України. Вони самі профінансують і заплатять за оборонні замовлення, які будуть постачатись до України. І зараз цей план активно розглядається, зокрема, і в колах європейських лідерів. Тим часом у Пентагоні заявили, що поставки військової допомоги до України продовжуються, незважаючи на поточні укази президента США Дональда Трампа. Як відомо, Трамп нещодавно призупинив виділення всієї міжнародної допомоги для того, аби провести аудит всього цього, але в Пентагоні заявили, що ці укази не впливають на надання військової допомоги і поставки зброї продовжуються. І про це заявив президент України Володимир Зеленський. Як ми знаємо, що є декілька мільярдів доларів, які були виділені Конгресом ще минулого року, і ці кошти до кінця адміністрація Байдена не встигла використати на потреби України, тому команда Трампа точно має ще фінансування для продовження деяких поставок зброї, а далі вже ініціативу на себе можуть взяти європейські союзники, які можуть профінансувати всі ці поставки зброї на потреби України. І це якраз відповідало би закликам Трампа про збільшення зобов'язання частки витрат на оборону від європейських союзників. Тим часом інформаційне агентство Bloomberg повідомляє про те, що європейські союзники переконують Трампа ввести американські війська до України у рамках миротворчої місії. Отже, як відомо, президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер серйозно готові ввести свої війська до України у разі укладання угоди про припинення вогню. Це би стало такою альтернативою членства України в НАТО. Ці війська розміщувалися би по лінії зіткнення і були би гарантом того, що Росія знову не нападе на Україну, бо такий напад означав би напад на Північно-Атлантичний альянс. І саме розміщення цих військ, якби вони просто розміщувались по лінії зіткнення, навіть би нічого не робили, це вже би стало такою потужною гарантією безпеки для України. Це підтримує навіть президент України Володимир Зеленський. Але європейські союзники говорять Дональду Трампу: ми готові вести свої війська до України, але вам також потрібно це зробити. Вони готові вести більшість військ, які потрібні для цього завдання. Мова йде про Францію, Великобританію та інші держави, але європейські лідери переконують Трампа вести також хоча б декілька тисяч американських солдат, хоча б чисто символічно взяти участь у цій місії. Більшість витрат вони візьмуть на себе, більшість військ вони забезпечать, але хоча б символічна участь США в такій місії зробила б її більш надійною. Про це говорять європейські союзники. Це би посилило єдність альянсу, і всі країни могли б виступити таким єдиним фронтом, і тоді Володимир Путін точно не посмів би якісь провокації проти не тільки європейських військ, британських, французьких, але й американських військ. Тому зараз активно переконують європейські союзники Трампа в цьому. Крім цього, є ще й інше питання. Зокрема, Трампа переконують в тому, аби взяти участь у спостережній місії по всій лінії фронту у разі створення так званої демілітаризованої зони. Ба більше, європейські союзники бачать, що вже трішки змінюється позиція Трампа відносно допомоги для України. Вона вже не є такою скептичною. В команді Трампа розуміють, що мусять нам далі допомагати в тому чи іншому форматі, в іншому випадку не вийде домовитись з Владимиром Путіним на адекватних умовах. А от російський диктатор Володимир Путін розчарований станом економіки Росії. Про це ексклюзивний матеріал опублікувало інформаційне агентство Reuters. Отже, журналісти Reuters поспілкувалися з учасниками наради щодо економічних питань, яка проводилася в грудні минулого року за участі Владімира Путіна. На цій нараді Владімир Путін виглядав досить схвильований, занепокоєний і розчарований. Йому було сумно через стан російської економіки. І ці люди, які бачили його лице, розповіли про ці деталі журналістам Reuters. Отже, як відомо, зараз Росія нарешті почала відчувати справжні наслідки від накладення західних санкцій. Вперше ріст російського ВВП уповільнився лише 1,5% на рік. Крім цього, росіяни були змушені підняти облікову ставку Національного банку. Вона становить тепер 21% і дуже високий рівень інфляції Росії. І всі економічні експерти говорять, що зараз конкретно Росія почала відчувати перші наслідки від західних санкцій. Раніше вони були накладені, але такого відчуття в них ще не було. І дуже напруженою була ця зустріч в грудні на нараді між представниками великого бізнесу Росії та Владимиром Путіним. Зокрема, диктатор відчайдушно намагався доручити економічному блоку, команді, яка займається економічним блоком, виправити цю ситуацію, але цю ситуацію вже не виправиш. Єдиний вихід – це завершення агресивної війни проти України. І Reuters пише про те, що Путін дуже розчарований таким станом справ, а от російська еліта вже почала говорити про необхідність перемовин, про необхідність мирного вирішення війни в Україні через ці економічні проблеми. Тому такі настрої зараз зростають серед російської еліти, як про це пише інформаційне агентство Reuters. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!